Доброго дня! З вами Наталія Латецька. Запрошую вас на «Підняти завісу» – подкаст про Центральну Україну, театр та історію Європи, створений у співпраці Інституту Пілецького у Берліні, Державного архіву Кіровоградської області, Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка в Кропивницькому та професором Андрієм Портновим.
Ішов кобзар потайком, ішов кобзар потайком, до дівчини серденько вечірком, до дівчини серденько вечірком.
З музикою у виконанні Хани Рабенко.
Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели.
У першому епізоді ви почуєте від Богдана Рішко неймовірну історію виникнення назви міста Кропивницький. Потім я запрошую вас до розмови з Андрієм Портновим. Ви можете долучитися до неї, надіславши нам свої запитання чи коментарі. Електронну адресу ви знайдете під записом.
Ой, не буду, не буду, ой, не буду, не буду, пожартую трішечки та й піду, пожартую трішечки та й піду. Жартувала до зорі, жартувала до зорі, поки стало виднесько на дворі, поки стало виднесенько на дворі.
Добрий день, шановні слухачі! З вами Богдан із Кропивницького, одного із мальовничих міст України. Місто Кропивницький – один із видатних обласних центрів України. Тут можна насолодитися архітектурою з будинками в стилі європейських палаццо. Особливий шарм міста надають класичні та сучасні пам'ятники, будинки, у фасадах яких переплітаються мотиви готики, рококо та ренесансу. Головною пішохідною вулицею Кропивницького є вулиця Театральна, де чи не кожна будівля є справжнім витвором архітектури. Безліч затишних кафе, великі вітрини і красиві будинки створюють враження, що ви опинилися в маленькому європейському містечку. Історія міста, яке протягом 270 років кілька разів змінювало свій статус і назву, бере початок з XVIII століття, з будівництва фортеці.
Вона була названа на честь біблійної Єлизавети, матері Івана Хрестителя. У XVIII столітті міський голова Олександр Пашутін опублікував історичний нарис, в якому описано, що фортеця була збудована генералом Глібовим у 1754 році. Один із цих примірників зберігається в Державному архіві Кіровоградської області. Таким чином, місто отримало свою першу назву – Єлисаветград. Сьогодні на цьому місці знаходиться музей під відкритим небом. Відвідувачі можуть побачити старовинні гармати та прогулятися валами. На території також знаходиться кладовище воїнів, які загинули у Другій світовій війні, в центрі якого встановлено пам'ятник «Вічний вогонь». Фортеця Святої Єлизавети практично повністю збереглася до наших днів і з кожним роком викликає все більше інтересу громадськості. Це єдина в Європі земляна фортеця системи Вобана, головні зубці якої збереглися майже повністю і без будь-яких реставраційних чи консерваційних заходів. Фахівці з військової історії підкреслили новаторство та ефективність укріплень Себастьяна Лепретра де Вобана. Приклади таких укріплень, які знаходяться у Франції, включили окремою категорією до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Після смерті Вобана його будівельні принципи використовувалися ще 100 років. Особливістю системи Вобана є форма фортець, створення зірчастих кілець, активне включення в план равелінів, гласісів і бастіонів, що надавало будівлям особливого вигляду з висоти пташиного польоту. Раніше, у 17 столітті, на території нинішньої Кіровоградської області були розрізнені зимівки запорізьких козаків, слободи та хутори. Заснування фортеці, що є початком історії міста Кропивницького, співпало з колонізацією краю Російською імперією. Вперше місто змінило назву в 1918 році. Законом про поділ України на землі Мала Рада Української Народної Республіки перейменувала Єлисаветград на Єлизавет. Нову назву використовували в офіційному діловодстві, на печатках і в пресі, що також підтверджується документами Державного архіву Кіровоградської області. У липні 1924 року радянська влада вирішила змінити царську назву міста на Зінов'євськ на честь одного зі своїх партійних діячів. Через 10 років після скасування назви Єлисаветград, 27 грудня 1934 року, місто вдруге змінює свою назву. Його перейменовано на Кірове, оскільки комуніста Зінов'єва було репресовано і заміщено новим партійцем Кіровим. На початку 1939 року змінився адміністративно-територіальний устрій Української Радянської Соціалістичної Республіки. Кірове стало Кіровоградом і центром нової створеної області.
14 липня 2016 року місто було перейменовано на Кропивницький на честь українського письменника і драматурга Марка Кропивницького. Ідея виникла у широких колах місцевих активістів та краєзнавців. Це рішення складно далося через те, що було кілька варіантів нової назви. Здійснювалися чисельні заходи, зокрема громадське обговорення, мітинги тощо. Щодо вирішення питання перейменування всієї області, то воно розглядатиметься після закінчення російсько-української війни.
Спочатку коментар. Назву міста змінили, але область все ще називається Кіровоградською. Це мене здивувало. Причиною цього є Конституція України. Стаття 133 скаже: Систему адміністративно-територіального устрою України складають Автономна Республіка Крим, області, райони, міста, райони в містах, селища і села. Україна складається з Автономна Республіка Крим, Вінницька, Волинська, Дніпропетровська, Донецька, Житомирська, Закарпатська, Запорізька, Івано-Франківська, Київська, Кіровоградська, Луганська, Львівська, Миколаївська, Одеська, Полтавська, Рівненська, Сумська, Тернопільська, Харківська, Херсонська, Хмельницька, Черкаська, Чернівецька, Чернігівська, міста Київ та Севастополь. Міста Київ та Севастополь мають спеціальний статус, визначений законами України. Андрію, прокоментуєш?
Ну, це формальність, але важлива формальність, яка, звісно, так само стосується назви Дніпропетровської області. Тобто, щоб це змінити, треба, аби абсолютно більшість в парламенті проголосувала за зміну Конституції. От ніби така дрібничка зміна назви, а вимагає нового голосування. Отже, виходить, що перейменувати місто в Україні трохи легше, ніж перейменувати область.
Я була в Кропивницькому влітку 2023 року і була дуже вражена його культурним багатством, а також тим, як там зберігається пам'ять про регіон. З іншого боку, я зустрічала багато українок, українців, які ніколи не були в Кропивницькому. Ти сам родом з Дніпра, сусіднього з Кропивницьким міста, і ніколи там не був. Чому так сталося?
Ну, не забуваємо, що Україна – це дуже велика країна, більше за територію, за Німеччину чи Польщу, навіть без наразі окупованих Росією теренів. Водночас це країна з такою специфічною інфраструктурою, яка внесе в собі сліди от радянської спадщини. Я пригадую свої студентські роки в Дніпрі, коли мені справді було зручніше доїхати з рідного міста до Харкова чи Львова не безпосередньо через Київ. Тобто спочатку їдеш до Києва, а потім вже куди далі треба. І оця центральна виняткова роль Києва зберігається дотепер. І от, на жаль, сталося так, що серед тих обласних центрів в Україні, куди я не доїхав, так поки що залишається Кропивницький. Ну, але сподіваюся, це можна буде виправити незабаром.
Я тобі цього бажаю. Марко Кропивницький народився і виріс у цьому регіоні. Він активно працював для збереження та розвитку української культури, про що ми розповімо вам більше в наступних серіях. Колишні топоними були нав'язані тодішніми диктаторськими режимами. Тож це гарний приклад демократизації суспільства, збереження його культурного коріння та декомунізації. Чи є подібні приклади в Україні? І як можна провести декомунізацію так, щоб не втратити пам'ять у процесі?
Мені здається, ім'я Кропивницький – це справді особлива історія. Маю на увазі велике місто, назване на честь театрального діяча. Отак одразу мені не спадають на думку жодні інші приклади, не тільки з України, щоб от якесь місто носило ім'я саме театрального діяча. Загалом ідея такого перейменування полягає в увазі і повазі до культурних постатей, біографічно пов'язаних із певним містом і регіоном. Ну от за такою самою логікою центральний проспект в моєму рідному Дніпрі отримав ім'я історика, багаторічного директора місцевого історичного музею Дмитра Яворницького. Оце можна порівнювати. От Яворницький, Кропивницький, навіть прізвища звучать подібно. А логіка таких перейменувань, на мою думку, стосується в першу чергу подолання імперської спадщини, тобто замість більшовика Кірова, який не був пов'язаний з цим місцем, місто отримає ім'я видатного діяча української культури Кропивницького, який був безпосередньо із цим містом пов'язаний. Ну, а далі хотілося б сподіватися, що мешканці і цього населеного пункту, і інших почнуть цікавитись, а що ж то був за такий Кропивницький, шукати про нього інформацію, читати. Ну, і тоді це і буде збереження пам'яті, про яке ми говоримо.
Може бути, в Україні будуть більш таких міст у майбутньому.
Ну, побачимо. Я думаю, що цей процес, насправді, от перейменувань, він не закінчений. Він триватиме.
Там з'являтимуться також, це зрозуміло, нові імена, вже пов'язані от з тією війною, що триває, війною, яку розв'язала Росія. Але також, я думаю, там з'являтимуться імена, про які чомусь забули або десь не встигли вставити на попередніх етапах перейменувань. Я не сумніваюся, що це з'явиться.
За даними Wikipedii, до центральної України відносять Кіровоградську та Черкаську області, дуже часто також Полтавську та Дніпропетровську. Іноді сюди також відносять Київську, Житомирську, Вінницьку, Чернігівську та Сумську області. Чи має Центральна Україна власну ідентичність, яка відрізняє її від інших частин України, та як вона змінилася за проміжок часу?
Це питання дуже цікаве і дуже непросте. Мені здається, така серйозна відповідь на нього залежить від попередньої відповіді на два інші дуже важкі питання. Перше, що таке ідентичність? Це, мабуть, ми навіть не почнемо в деталях розбирати. А друге, що таке Центральна Україна? Тому що такого усталеного поняття, на мою думку, немає. От Західна Україна, Східна Україна – це те, що зазвичай вживають, і, до речі, в дуже проблематичному контексті. Натомість, якщо ми беремо Кропивницький чи Дніпро, отут починається. Це може бути центральна, може бути східна, а може бути, до речі, і південна Україна. Я особисто вважаю, що оця логіка південності, вона тут дуже пасує. Але такого думання південь-північ, його в Україні небагато було дотепер. Я вважаю, що було б дуже цікаво уважніше дослідити, як самі себе бачать і описують місцеві мешканці, якою є динаміка їхньої ідентифікації. Тому що, крім всього іншого, із суто історичної точки зору, оці терени, про які ми говоримо, це так званий великий кордон, або велика контактна зона між різними природно-кліматичними територіями і типами господарювання. Між лісостепом і степом, між осілим сільським господарством і кочівництвом, між християнством і ісламом, колись, якщо завгодно, між козацтвом і Османською імперією. І от, ще раз підкреслю, я говорю про контактну зону із усім спектром взаємодії і взаємовпливів. От мені здається, і на Кропивницький, на Дніпро, на Херсон, на Одещину. От на цей регіон варто подивитися з такої перспективи, що це історична велика контактна зона, яка зближує Україну із південними культурами і процесами, і з тим, що туди доходить із Заходу, зокрема з Речі Посполитої.
Дякую. Я читала статтю про історію Донеччини, писаную донецькими архівістами. Я там читала, що українці, українки думали про собі як о південному народі. Тепер ти сказав, що це нова концепція.
Ні, вона ні, я б не сказав, що вона нова в сенсі, що її не було раніше. Вона була раніше, вона з'являлася періодично раніше. Той самий Петров Домонтович, він постійно пише про це як південь. Просто склалося так, що в Україні оця дискусія про регіоналізм, вона відбувалася і зараз відбувається великою мірою між такими двома полюсами. І ці полюси захід-схід. А якщо полюси захід-схід, то про південь ніби забувається. І оці міста стають сходом. Ну, за такою логікою, вони стають сходом. А це трошки спрощення. Можу ще сказати таку річ, просто для от історичної перспективи, що і Донеччина, більша її частина, тобто Донецьк, Луганськ самі по собі, і нинішній Кропивницький з його околицями в 19 столітті це все були частини величезної Катеринославської губернії, центром якого було сучасне місто Дніпро. Тобто можна на це і так подивитися, що все оце, і Донбас, і Південь, і Кривий Ріг, Катеринослав, що це все частина певного одного адміністративного організму, який потім вже в радянський час поділили на області.
Дуже дякую, що ви сьогодні були з нами.
І я дуже дякую за запрошення. Будемо продовжувати.
Ішов кобзар потайком, ішов кобзар потайком, до дівчини серденько вечірком, до дівчини серденько вечірком. Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденьке звесели. Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш, серденько, жартувать, бо ти будеш, серденько, жартувать. Ой, не буду, не буду, ой, не буду, не буду, Пожартую трішечки та й піду, пожартую трішечки та й піду. Жартувала до зорі, жартувала до зорі, поки стало видненько на дворі, поки стало виднесенько на дворі.